Сьогодні я покажу вам саме конкретно такі налаштування, які ви обов'язково повинні налаштувати раз і назавжди. Вони допоможуть вам збільшити перегляди, вони допоможуть вам трошечки полегшити життя, коли ви завантажуєте відео, і в принципі вони допоможуть вам в перспективі заробити більше грошей на нашому всіма улюбленому YouTube. Так, панове, відразу ж розпочнемо. Зайдемо в нашу YouTube студію. Раніше вона називалася творчою студією, ну але це вже таке. Ми йдемо ось у лівому нижньому куточку і натискаємо налаштування. Це у нас, так би мовити, розширені налаштування. Заходимо на вкладочку канал, і тут у нас є країна походження. Якщо ви з України, відповідно вибираєте Україну. Далі, ключові слова. Це у нас теги каналу. Наскільки вони ефективні, чи, чи варто їх прописувати, YouTube, в принципі, сам каже, що теги вже трошечки не такі важливі, відповідно, теги каналу зовсім не важливі з одного боку, а з іншого, ви раз їх прописали, тобто взяли, зібрали, так би мовити, семантичне ядро, як зараз всі кажуть, і, в принципі, у вас є там певний відсоток вже оптимізації вашого каналу. Тому я думаю, що варто прописати ці слова, якщо, якщо вам, в принципі, є про що писати, якщо ви не пилите контент все підряд там і тому подібне. В розширених налаштуваннях, в принципі, можемо лишити все так само, лише одне, що нас дуже хвилює – оголошення. Ну, в принципі, якщо у вас включені, включена монетизація. Якщо у вас тут стоїть галка, прибирайте її, тобто тут не має стояти ніякої галочки, тому що це, в принципі, потенційно е, зрубить вам дохід удвічі, утричі і тому подібне. Тому що, ну, блін, тому що YouTube, в принципі, і взагалі вся реклама так налаштована, що вона буде показуватися на основі інтересів. Тому, будь ласочка, подивіться тут, щоб оця галочка не стояла у вас. Ще раз повторюся, не стояла. Тут має бути пусто. Якщо ми підемо до завантаження відео, дивіться, панове, тут теж доволі таки цікава штука, можливо, ви про неї не знали. Тут у нас є, так би мовити, шаблон того, що у нас кожного разу буде публікуватися. Тобто, що ви впишете тут, буде на кожному наступному відео автоматично, скажімо так, підставлятися у ці поля. Назву, я думаю, немає абсолютно ніякого смислу тут ставити, тому що зазвичай кожна назва буває різною. Ну, принаймні, я так думаю. А тут в описі можна ставити будь-які посилання, тобто так само будь-які реферальні посилання і тому подібне, і якусь інформацію, яка доволі таки важлива про вас. Це ті слова, ці речення і тому подібне, що будуть у кожному відео в описі, скажімо так. Тобто, ось у мене тут є посилання на один плейлист, ем, свій YouTube канал. Так, тут, в принципі, можна розміщувати все, що завгодно. Про видимість. Так, видимість має бути не для всіх, щоб ви випадково не опублікували своє відео, там не зробивши до нього, до прикладу, значка, там не додавши опис і тому подібне. Тобто, щоб воно висіло там у вас, ви могли редагувати, додавати все, що вам треба, ті ж кінцеві заставки і тому подібне, і воно випадково не опублікувалося при натисканні «Зберегти» у вас. Тут також будуть вставлятися теги, тобто я б тут вставив якісь загальні теги, так, загальні теги, до прикладу, про ваш канал. Тобто, якщо у мене канал про YouTube, тут, в принципі, можна написати YouTube. Ну, вони, в принципі, не такі ефективні, але, тим не менш, можна підібрати якісь е, такі, не знаю, зрозумілі теги, які повинні бути в кожному відео, щоб ви їх не прописували ручками кожного разу. В додаткових налаштуваннях подивіться на ліцензію. Ми маємо покласти тут стандартну ліцензію YouTube. Creative Commons ліцензія, так, це у нас посилання на джерело. Це означає, що будь-хто в інтернеті може взяти ваше відео, відповідно, опублікувати будь-де з посиланням на вас. В принципі, можете і таку ставити, але не варто, тому що, ну, якщо ви знаєте, що робите, я думаю, ви моє відео не дивитеся. Якщо ж ні, лишіть стандартну ліцензію YouTube, ну, точніше, переконайтеся, що у вас стоїть стандартна ліцензія YouTube. Про категорію виберіть найбільш оптимальну категорію, в принципі, це можна вибрати на кожному відео, але, знову ж таки, це у нас іде трошечки автоматизація, відповідно, полегшення процесу заливки відео на YouTube. Тобто, якщо у вас освіта, ставте освіта. Якщо це, не знаю, там, автомобілі, ставимо, до прикладу, автомобілі, музика, музика і тому подібне. Ну, в моєму випадку це освіта. Мову треба вибирати ту, на якій ви будете робити відео. Тобто, якщо це українська, лишаємо українська. Якщо, не дай Бог, ви робите російською, відповідно, треба покласти російською, але задумайтеся, <laughs> чи варто це робити. Добре, це жарти, ну, але тим не менш. Кладемо тут українську, це допоможе YouTube зрозуміти, на якій ви мові робите ваш контент, відповідно, кому його пропонувати і так далі. Мова назви і опису українська. Також, якщо ви робите опис українською, то е, треба зробити, треба вибрати тут мову українську. Там також можна в налаштуваннях вже до відео додати певні переклади. Відповідно, якщо у користувача буде мова, до прикладу, англійська, йому буде показуватися назва, опис на англійській. Якщо російською, то російська. Тобто це, в принципі, знову ж таки, така оптимізація. Але якщо у відео ви будете говорити українською, а все будете робити російською, ну, не знаю, це трошечки резонує, тому не буде доволі ефективним. Ідемо до редагування кожного відео окремо. Перш ніж його опублікувати, ви маєте його трошечки редагувати. До прикладу, йдемо в контент і ось тут виберемо ось е, цей олівчик. До прикладу, ось те, що я розказував. Тобто ось це у мене публікується на кожному відео. Так? Тут у нас є така галочка «Дозволити вставити відео», дозволити вставити відео на різних сайтах, на різних платформах і тому подібне. З плеєром від YouTube, відповідно, там буде показуватися реклама, якщо ви хвилюєтеся про монетизацію. Якщо все це діло прибрати, то на інших сайтах не можна буде вставити ваше відео, відповідно, ви втрачаєте доволі таки велику частку трафіка. Тут також дуже-дуже важлива галочка, якщо, не дай Бог, у вас вона не стоїть, то покладіть її. Ось ці дві галочки мають тут стояти обов'язково.
Опублікувати в розділі підписки та сповіщати користувачів, які підписалися. Якщо тут цієї галочки не, не буде, я думаю, ви розумієте, що всім вашим підписникам, що їх там тисяча, що дві тисячі, що п'ятдесят тисяч, просто не буде показувати, що ви опублікували нове відео. Відповідно, знову ж таки, ви втрачаєте доволі таки велику долю трафіка, а нам цього не треба. Також після того, як ви все це діло подивилися, обов'язково зробіть трошечки перелінковку між вашими відео. Це у нас кінцеві заставки. Картки, мені здається, що вони фактично нічим не допомагають. А кінцеві заставки – це дуже такий класний інструмент, який обов'язково треба зробити. І це ви маєте зробити на кожному відео окремо. Тому заходите після публікації, відповідно, і е, вставляєте тут кінцеві заставки. Тобто три, чотири, чотири заставки, по-моєму, можна їх зробити. Тобто це в моєму випадку буде посилання на канал і відео найкраще для глядача, і найновіше відео я тут вставляю. Якщо вам треба, щоб конкретне відео вставлялося, будь ласка, виберіть потрібне відео. Це що у нас стосується конкретних відео і тому подібне. Що стосується, знову ж таки, каналу в цілому і налаштування, ми маємо зайти в персоналізація. Тут у нас YouTube сховав весь брендинг. Тут у нас є дві такі функції непогані, трейлер каналу. Те, що бачать користувачі, які ще не підписалися на вас і зайшли на ваш канал. Тут можна додати якесь відео конкретне, якщо у вас є трейлер каналу, в якому ви гарно, класно розповідаєте про те, що от я такий-то, такий-то крутий, підпишися на мене, тому що ти отримаєш то, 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 то. В принципі, це зазвичай якийсь динамічний монтаж того, що у вас є на каналі, найкращого, скажімо так. У мене, в принципі, цього трейлеру немає, і я не знаю, як його зробити, чесно, тому у мене його поки що немає. Я лишаю все це діло пустим, відповідно, тут показується е, останнє завантажене відео. Так? Тут також можна вибрати відео для користувачів, які вже підписалися на вас і заходять просто на ваш канал. Якщо тут нічого не вибрати, то фактично буде показуватися останнє завантаження, знову ж таки, що добре. Фірмове оформлення. Тут також дуже важливо все це діло зробити на початку каналу, тобто коли ви його робите. Про основну інформацію. Тут ось ця основна інформація відображається у вкладці про канал. Це все діло треба написати, це обов'язково треба написати, це ви робите один раз, це ви не постійно робите, тому тут треба написати, про що ваш канал, хто ви такі, в принципі, і для чого людині взагалі підписуватися на ваш канал. Все це, всю цю інформацію, в принципі, можна дублювати під кожним відео, так, яке ви публікуєте. Це, знову ж таки, трошечки впливає на все наше просування по сходинках YouTube. Тут у нас є також посилання, які відображаються в шапці каналу. Це у мене посилання на Facebook і на Instagram. Це фактично додаткові канали зв'язку з вами, окрім коментарів, тому що раніше були приватні повідомлення на YouTube, зараз їх взагалі прибрали.
Тому це фактично лишається єдине, єдині посилання, так, де з вами зможуть сконтактувати. Також тут у нас відображається імейл. Тут просто вставити імейл, він також прихований, треба натиснути певну кнопку, щоб він з'явився, для того, щоб вам не присилали постійно всякого спаму. Ну, скажу так, мій імейл повністю заспамлений, ну, але тим не менш. Ну що, панове, ось такі налаштування. Я сподіваюся, вони були для вас корисні і ви дізналися для вас щось новеньке і обов'язково налаштували і повторювали все за мною, тому що це доволі таки важливі налаштування. Якщо у вас було все це діло налаштовано правильно, напишіть в коментарях, що ви все це діло написали правильно ще до мого відео. Якщо ж ні, напишіть. Блін, можете написати: дякую, чувак, допоміг мені налаштувати свій канал правильно. Ну що, на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Все, всім пока!